Вітаю вас! Зроблю ще сьогодні один розклад. Хотіла глянути, що там за тим за поребриком, що там коїться на Росії, бо все ж таки все це пов'язано із нашим контрнаступом, і як ті росіяни будуть відкликатися на то, що буде. Тобто дивимося, що там. Зараз ми не питаємо їхню реакцію на контрнаступ. Я взагалі хочу з'ясувати, що там коїться на Росії, що там, що зараз в Кремлі. Давненько я не дивилася на них, і що тут? Двійка мечів, не знаю, що робити. Ну, насправді є дисбаланс. От дивіться, в центрі є карта помірність. Це взагалі добра карта. Це як обіцянка зниження напруги або якихось виходів із неприємностей. Ну, але ж ми не читаємо одну карту. Я тут не витягнула не одну карту, а три. Це триплет є, і тому читаємо їх всі три разом. А виходить що? Виходу з тупіка немає. Двійка мечів і помірність – це дисбаланс. Дисбаланс між тим, що кажуть, і між тим, що є насправді. Гостро постає питання, де армія, так? Де зброя, куди все дівається? На люди ми кажемо одне, а реальність зовсім інша. І це, знаєте, це таке, тут така картинка, це як от бомж зробив собі манікюр, педикюр, надів на несвіжу білизну смокінг і пішов грати в казино на своє життя. Це тут отак якось. Все в нас добре, але нічого доброго немає. Конашенков запевняє, що вся армія України вже знищена, техніки нема, 100-500 тисяч хаймерсів розгепано, у росіян потерь нету, транслює таку собі впевненість, втішає росіян, що все чудово, заряджає їх позитивом і оком не моргне, але ж ми бачимо вісімку кубків, яка каже про неузгодженість якраз, про якісь протидії, про втечу в кінці кінців. От що на Росії вся інформація, яка подається ну, там от людям, да, що вони там дивляться, ті свої телевізори, вже це все попадає під сумніви. Там дійсно не знають, що робити. По двійки мечів і мають відчуття глухого кута. Тут абсолютна відсутність якої ясності, не бачать перспективи. Тобто вони відчувають, знають, що програють, і це настільки не вкладається в їхні голови, що вони продовжують вести цю війну. Вісімка кубків – це назрівання труднощів. І І тут однозначно розуміють, що загнаний в глухий кут. Тут, знаєте що, тут назріває зміна влади і необхідність розлучитися з якимись очікуваннями, ну, що не виправдалися. По вісімки кубків хтось на Росії залишить свою посаду. Ось той, хто там довго був, хтось йде. Тут якось іще це таке, не час відмовлятися, але вже й затримуватися немає сенсу. Тут хтось піде. Про це в них тут ідуть балачки, оце таке. Спитаємо, що більше всього зараз непокоїть керівництво на Росії. Що їх більше всього зараз непокоїть? Звичайно, зброя. Їм потрібні гроші, ресурси потрібні на війну, а їх нема. Тут таке скажене бажання залишити за собою те, що вони окупували, будь-якою ціною, втримати, ну, той Крим, то Донецьк, Луганськ, так. От їхня фантазія малює таке собі чудове майбутнє з вкраденим добром. Але сімку мечів цю карту називають картою марністю. Це марність. Що в них тут? Основна проблема – гроші. Як втримати загарбане і де взяти ті гроші на загарбницьку війну продовжувати ще. Так? А також іще головняк у них про військовий переворот. Це тут у них йде хитрість військових людей усередині країни. Я тут не питаю про Україну, я питаю все, що коїться в Росії. Це всередині країни. Отак. Це тут військові, можливо, будуть наполягати щось зробити. От точно, тут когось турнуть коліном під зад, а на його місце йде енергійна, сильна, авторитарна людина. І не виключно, що військова. Оце так. Тоді спитаємо, що стане в травні на Росії? В Кремлі. Що стане не на Росії, в Кремлі. От що стане в травні в Кремлі? Да, у них там своя бойня йде, дивіться. Там дійсно назріває переворот, невдоволення, криза. От оцей король мечів, він мені, знаєте, що каже? Це з'явилася людина, яка сміливо і рішуче готова вступити в конфлікт. Так. Ця особа впевнена собі, бо має військову підтримку і добре відчуває якусь свою перевагу. Це якийсь ресурс, який людина раптово, ну, надбала, відкрила в собі, набула якогось хладнокровного і рішучості і готова вступати в бій чи в якусь конкуренцію. Ось по п'ятірки. Так? Когось усунуть.
От персонажі на п'ятірці жезлів, там декілька рук, так, тримаються, це, знаєте, затіяли бійку за владу, за меч. Тобто за владу, да? Всі з усіма не згодні, у кожного свої амбіції, у кожного свої погляди. Ну, це всередині країни у них назріває переворот. Ось хтось піде і хтось буде заступати. Ну, я не знаю, це про Путіна кажуть, може, про Шойгу, я не знаю, про кого тут йде мова, але це поважна людина, це військова людина. І там це готується до військового якогось перевороту на Росії. Що ще в травні в Кремлі? Так, щоб ви бачили. Ну, тут знову втрата віри. Неузгодженість. Тут у них хто в ліс, хто по дрова, тому, знаєте, їм тому і не здолати наш контрнаступ. Їхній царьок, так би мовити, він ще, може, в травні й тримається за трон, але двома пальцями. Сила його згасла, сила його тане, як свічка, країна банкрутіє на очах, тут нестачі, нема чітких рішень, і єдине, що якось тримає от все це на плаву, це як мрія якась про призупинення військового конфлікту. Ну, війна, так, який то конфлікт? Це війна повномасштабна. І їм, от, знаєте, як хочеться якогось замороження і надбання статусу кво. Бо п'ятірка пентаклів – це ми перевищили всі ліміти, і все розтратили, грошей, ну, взагалі немає. Тут іде таке марнотратство, марна трата сил і ресурсів. Тобто, ну дійсно, вони ж вкладаються в цю війну, так? А насправді, ну що, чого вони добилися? Аж нічого. Кричали за 3 дні, а війна вже триває другий рік, так? І ж ми ж знаємо, насправді від Росії відвернулися санкції, воно, звичайно ж, якось діє. Ну, так, і я так розумію, що це вже ставлять Путіну на вид. Мовляв, ми ж в тебе вірили, так, ми ж за тобою пішли, ми ж, ну як, розпочали цю війну, так, а що ми маємо на вихлопі? Що ми маємо? Кризу, програш, нестачу, провал, розчарування. Ну, тоді тут і питання, а навіщо ти нам такий потрібен? Розумієте? Тому так, дивіться, тут згасає влада їхнього керівника. Оця помірність, котрою вони годують своїх людей, вона вже не має вже такого фурору, вже тут всі розуміють, грошей немає, країна біднішає. І тут, я ж кажу, тут усе до влади у них іде військова людина, яка, ну, може, вона, я не кажу, що ця людина прийде і посяде ту посаду путінську, ні. Але щось у них тут зміни, і це якийсь військовий переворот у них тут попахує. Тут сильно дуже багато за трон вони б'ються. Ну, це такі справи. Так що нічого доброго на Росії не робиться, і нам це, звичайно, на руку. Дякую вам за увагу.